Дай Боже, колего.
Дай Боже.
Дай Боже.
Дай Боже здоров'я! Це серйозне шоу, перше шоу в україномовному Ютубі, в якому немає жодного спиженого формату. Я нагадую, що цей контент ми знімаємо для того, щоб зібрати гроші для допомоги нашим друзям, які зараз служать у лавах ЗСУ, боронять нашу країну від йобаної русні та для гуманітарних потреб мого рідного селища Нью-Йорк. Також є банка
І все? Для рекордера.
для рекордеру, бо ми постійно беремо його в оренду. Ну що ж, колего, теорії змов, масонів, теорії змови, які ти знаєш, і що ми можемо з цього, ось, наприклад, висмоктати.
Про масонів. Висмоктати.
Тайні ці.
Заговори. Ну дивись, є масони.
Так. Масони.
Ми про них знаємо. Це що, о, трикутничок такий, да?
А що ми про них знаємо? Ага. Як визначити масона?
Скайп.
Скайп. <laughs> Це ми розібралися. Друге. Дуже полюбляє трикутники.
Дуже трикутники полюбляє.
<laughs>
Але у нього не буде татуювання масона. Але якщо масон це знає, він наб'є собі татуювання, щоб ніхто не здогадався, що він масон.
Угу. Многоходовочка така.
Многоходовочка, да.
<laughs> Цей, візуально, масони, наприклад, може, носять такі бороди, як в тебе?
Ні, віддали.
Взагалі, нахуя будь...
Главним масоном? Ну, мені здається, це ж влада, це ж прикинь. Це таке почуття, тобто люди чогось хочуть, да?
Ти хотів би бути главним масоном?
Я?
Отак сидиш і кажеш, так, з завтрашнього дня всі вегетаріанці, всіх коров випускаємо. Кому?
Ну розумієш, це ж дуже погана річ, така штука, що людина повинна сама прийти до цього.
В Індію, блядь?
Якщо вона сама не прийде, якщо я скажу всіх вегетаріанців, і тут почнуть закони усякі робити, ну це, звісно, гарна тема, між прочим. Нормально, вот.
Ось ми й побачили, як влада міняє людину, <laughs> хоч вона отримала її тільки гіпотетично.
Да.
Так що голосуйте за мене, <laughs> будете хавати котлети. За бороду будете всі вегетаріанці.
Вот. Але, я ж кажу,
Це звернення до масонів, до речі, бо скоро у нас будуть вибори.
кожна людина приходить до цього самостійно.
Угу. <laughs>
Самостійно приходить. Вот. Але, ну ти знаєш, наверное, да, я би пішов в масони. Масони, якщо там що, callback мені, будь ласка, зробіть. І у мене є пара варіантиків таких.
От давай зараз про піч свою ідею. Чим ти можеш покращити масонство?
Ні-ні-ні-ні, масони, це не для всіх, це така. Ні, це для всіх, це для всіх, це для всіх.
Та чо, для всіх. Давай, я пропоную. <laughs> Отже, я пропоную зробити мене головним масоном і покращення, які я пропоную зробити В масонському ложі.
Ложе.
Так, по-перше, ніяких мантій. Які нахуй мантії, блядь? Хто зараз ходить?
А чим тобі мантія не подобається?
Да ну, це незручно.
Давай компроміс шукати.
Ну, просто шкіряні куртки.
Можна мантії, але.
Ну, дивись, ти на мантії колись на велосипеді їздив.
Наступав. Ну да, незручно, незручно.
Якщо замотається, ти ж розіб'єш собі їбало.
То все. Можна коротеньку мантію.
Ось я кажу, шкіряні куртки просто, косухи. <laughs> А, блядь, я забув.
Еко-кожа давай.
Ну давай, добре, давай вельветові піджаки.
Вельветові піджаки? Фіолетові?
Вельветові піджаки, фіолетові.
Фіолетові і штани кльош.
<laughs>
І зелені рубашки.
Охуєнно, да. Да.
Нормально, слухай.
Отже, масони, перше, ми пропонуємо ребрендинг.
Бахрами не буде.
Старий брендбук викидаємо нахуй разом з мантіями. Додаємо вельветові піджаки, штани кльоші, зелені рубашки.
Штани кльош також вельветові.
По-друге,
А краватка якої має бути?
без краватки.
Без краваток, офігенно просто.
Без краватки.
А туфлі?
Туфлі астроносі отакі, як у Аладдіна.
Точно. І диско буде звучати.
Тоді чітко буде зрозуміло. Ось ідуть масони. Рептилоїди.
Все, масони, я так поняв.
Та щось цей.
Масони, ну ви почули нас, да? Якщо почули, напишіть коментар, поставте лайк. Рептилоїди. Що можна сказати про рептилоїдів? Рептилоїди, це знаєте, хто такі? Це рептилії, які живуть там.
Де?
Там.
На небі?
Ні. Ну, на іншій планеті.
Ага.
Їх домівка інша планета. Нібіру, по-моєму, да? Чи то галактика Нібіру. Анунакі, вот эти вот.
Угу.
Короче. Я не дуже розбираюся, я лише знаю таку тему, що вони холоднокровні. Ну, у них холодна кров.
Безсердечні?
Ні, вони серцем, серце є.
Наскільки холодно?
Ну настільки холодна, що щоб їм рухатись,
Якщо під мишку рептилоїду баночку пивка засунуть, вона буде така хороша, добре прохолодна?
ну, буде тепла.
Можна це так використовувати? Ну добре, хорошо, вони холоднокровні. Це значить що?
Да. Це значить, вони холоднокровні, у них холодна шкіра, у них ти касаєшся їх, і такий, к доктору би сходить.
Угу. Угу. Ти що, вмер, типа, да?
Да, тобто рептилоїда можна визначити, якщо у нього холодні руки.
Угу.
Вот.
<laughs>
Тримаєш людину за руки, а вона холодна.
Я думаю, ще один маленький нюанс. Також незначна, але важлива деталь.
Холодні ноги.
Ні, і голова ящерки.
Голова ящірки також.
Але, безумовно, шкіра, ну тобто ти бачиш, сидить людина з головою ящерки, і ти все ніяк не можеш зрозуміти, <laughs> хто перед тобою.
Якщо. Да.
Блять, рептилоїд чи не рептилоїд?
Це рептилоїд. Чи масон?
Ти питаєш у знайомих, а ти тільки вперше в цій компанії.
Да, а масон, ви пам'ятаєте, вельветові піджаки
Масона <laughs> зразу видно, але ж вони не прийняли наш брендбук.
ще не, та приймуть, бо їм сподобається по-любому.
<laughs> Так.
Коли ти будеш це відео виставляти, то вже тоді буде.
Угу. Я думаю, що нам воно навіть не вийде.
Не вийде, чому?
Ну, бо вони зв'яжуться з нами, скажуть, я щас як в'їбу тебе, блядь, виложиш нахуй, я тобі виложу, блядь.
Дивіться, якщо це відео не вийде.
Ми так, масони такі здорові, в них є здорові тіпи.
Здорові, здорові типи, да.
Один головний подивиться, скаже, так, іди, блядь, до тих піздюків, блядь, я їм щас познімаю.
Скажи, щоб ти викладав.
Це вічно, блядь, десь щось хтось постійно хоче зняти про нас якесь відео. Пропонує він нам, блядь, піджаки, мантії, блядь, мантії, це все, блядь, як зручно, мантію ти сховав, в АТБ зайшов, під мантію, блядь, гречечки, блядь, чу-чу-чу-чу, все натрамбував, виходиш, охранник каже, що, блядь, пиздиш, масон, блядь?
Не буде.
Ну, мантію показують, ти кажеш, не принижуйте моє достоинство, я і мантія це одне. І виходить так, блядь, масони вже ж в АТБ не пускають.
І все, і нема.
Ти бачив хоч одного масона в АТБ?
Не бачив, не бачив жодного.
Їх не пускають, бо вони під свою мантію накидують, блядь,
Накидують гречку, своя лінія.
пів АТБ, так.
Вот.
В основному гречку. А рептилоїд, ти сидиш, людина з головою ящерки, ти все не можеш визначити.
Да.
Так, тоді ще вам одна порада. Доторкніться до неї. Якщо ви відчуваєте, що не тепла, що холодна, скоріше за все, це рептилоїд.
Як не тепла, да. Да. Або мертва.
<laughs>
Або мертва. Вот. По-друге, якщо у неї голова ящерки, це також рептилоїд. Якщо вона літає муха така, а потім хопа, і нема мухи, це вже амфібія, по-моєму.
Угу. Чо, блядь?
Але.
Єбать, ти, короче, тему рептилоїдів взагалі прогуляв, да?
Ну ні, є ящерки, котрі також мух так би швидко ловлять. Ну ти що, думаєш, що не можуть?
Думаєш, вони мух ловлять?
Ну блін, прикинь. От ти просто уяви.
Короче,
Смажена картошечка тут така поруч з тобою літає, халявна, безплатна, понімаєш? Така, навіть ні, Макдональдс free.
це що,
І от така літає, літає, і що, ти не візьмеш?
рептилоїда хорошо брати з собою на рибалку.
Офігенно.
Тобто ти з ним отак от біля нього сідаєш і кажеш: Коля, їбаш.
Да.
І він всіх комарів.
І ти навіть цього не бачиш. Це відбувається дуже швидко, що твоє око не встигає це побачити.
Отже, корисна порада. Ходіть на рибалку з рептилоїдами.
Да.
Комари вас кусати не будуть, бо він всіх похаває.
Всіх похаває.
Може, тому вони і прилетіли до нас на планету, бо в нас є комари?
Халявні.
Так.
А чо ні?
Блять, все розкрито нахуй. Ми за що не беремося, ми розкриваємо кожну з теорій. Отже, рептилоїди так і з'явилися. А де побільше комарів?
Вони просто шукали, де побільше. Да. А у нас їх нормально так.
Тобто рептилоїдів можна зустріти біля річок.
Вони такі сидять <laughs> з удочкою.
<laughs>
І в капюшоні. І вони не п'ють.
Мгм.
Тобто це рибаки, які навіть 50 грам.
50 грам?
Що їм потрібно, окрім комарів?
Виходить, вони що, також керують нашим всесвітом?
Ну, тому що щоб було більше комарів.
Керують нашою планетою.
Вони побачили, що у нас комах дофіга.
Угу.
І навіщо їм керувати світом, щоб комах було ще більше?
Угу.
Ну от і все.
А, тобто в них вузька спеціалізація.
А масони, вони. Да, а масони це гіперопека над людством.
Вони чисто за. Ага.
Тобто вони вважають, що ми незграбні. Такі незграби ходимо, і якщо вони перестануть нами керувати, то ми підемо пригати з цього поверху.
А рептилоїди, типу, автономні. Вони кожному дарують мурашині ферми, щоб ви вирощували.
Да, кожному дарують мурашині ферми, кожному дарують комарів і роблять все, <laughs> щоб комарів було ще більше.
А <laughs> як можна подарити комара?
Як подарити комара?
<laughs> Да.
Ну, дивись, ти відкриваєш форточку.
Як упакувати комара на подарунок? Ну, типа, спичечну коробочку тобі хтось приносить там.
Ну, <laughs> типу так, да.
Ти такий, що, комара, блядь, подарив мені? Сука, оцього рептилоїда, блядь, більше не буду звати на день народження. Всі бабки дарують, він мені, блядь, коробку комарів приніс.
Да. А як ти вважаєш, які комарі найулюбленіші у рептилоїдів?
І сам з'їв, блядь. <laughs> Які комарі? Самки. Отже, таємні організації. Я знайшов нарешті, бо чому я зрозумів, що є ж ноутбук, і можна ж, блядь, там щось подивитися.
В інтернеті.
Бо ми тут ялозим в інтернетах,
В інтернеті. Інтернети створили організації.
в цих ваших інтернетах.
Так.
Отже, в нас є, блядь, найвідоміші таємні товариства світу. Перше, це тамплієри.
Ага. Тамплієри.
Я тобі кажу швиденько, що вони робили. Це були лицарі, які захищали...
Лицарі.
Лицарі, просто лицарі, які захищали людей, які йшли в Єрусалим, але вони, тамплієри, були підараси, бо вони багато перехуярили мусульман, а потім прийшли до папи і сказали: папа, ми на тебе хуй клали, і він наказав в Ватикані зібрати таких спортиків і заїбашить тамплієрів.
Лицарі. Лицарі. Ай-яй-яй. Тітушок. Тобто тамплієри існують.
Тамплієри існують. З тамплієрами все просто.
Існують досі.
Як визначити? Якщо ти бачиш, що чувак хуяри з отаким мечем їбейшим, <laughs> таким двохметровим мечем, блядь, за щитом, да.
Дворучне оружие таке.
Питаєш, в яку сторону йдете, він каже, на Єрусалим, ти такий, піздець, це тамплієр.
Тамплієр, да.
Все, тамплієр. Далі.
Тамплієр.
Масони. З масонами ми розібралися.
Розібрались. І у них отака. А, я думав, до речі, шановні глядачі, у масонів не трикутничок. У масонів циркуль і буква В. Получається ромбік, і тут типа око.
Так. Ілюмінати.
А оце трикутничок.
Ось ці, блядь, ось ці. Насправді це темне товариство мало на меті знищити всі уряди і релігії, а досягти цього планували, змушуючи маси розділитися на протилежні політичні, соціальні та економічні табори, схожі на ті, які зараз роз'єднують світ.
Ілюмінати. Виявляється, ілюмінати.
Тобто вони роз'єднують світ. Тобто ілюмінати винні в тому, що світ розділився на границі, да?
Їм кажуть, ілюмінатам приписують, що вони створили Америку.
Ілюмінатам вони створили Америку.
Так. Так.
Не індіанці?
Не індіанці, ілюмінати. Що вони там все, блядь, намолотили.
Ілюмінати.
Як визначити ілюміната? Якщо ти підходиш до людини і кажеш, які маєте бажання? Він каже, знищить нахуй все, блядь, на цій планеті.
Це ілюмінати. А що залишити?
Це ілюмінат. Залишити, ну, власне, ілюмінаті. Можливо, вони соціопати. Вони просто якось між собою домовилися, що, дивись, їх там 14 людей. І вони кажуть, всіх нахуй ми винищуємо.
14 людей? Це не людина.
<laughs> Всіх винищуємо і, коротше, по всій планеті ми розбредаємося, щоб, блядь, нікого не бачити. Щоб я твої... Він каже, об'єднаємося заради того, щоб я не бачив твій їбальник, але ми маємо об'єднатися, щоб знищити нахуй все.
Тобто вони повні соціопати. Це хворі люди.
Хворі люди, соціопати.
Хворі люди, але у них teamwork працює добре.
Угу.
Тобто вони такі красавчики.
Ворог мого ворога.
Ні, ворог мого друга, ворог мого нікого.
Піздець. <laughs> Мій ворог, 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 ворог не ворог.
Що? Ворог, всі вороги, але треба обрати самих таких ворогів, котрі найменші вороги.
Хуйня з приказками.
І в нас буде 14. Оце ілюмінати, коротше. Це
Для цього є, блядь, прислів'я, яке ми нахуй не можемо із себе дістати. Ворог мого ворога, мій друг.
мого. Ну.
Череп і кістки.
Череп і кістки, та це ж пірати.
Це старіше студентське таємне товариство.
Це студентське?
Студентське таємне...
А я думав, це веселий Роджер.
Ні, виникло воно в 1832 році з подання секретаря Єльського університету, який вирішив разом, ось тут, з 14 однодумцями створити таємне братство.
І що?
Таємне братство.
А, тобто ілюмінатів не 14.
Ні, їх більше. Коротше, в череп і кістки входили до хуя президентів там всяких. Ну, коротше, це для мажорів.
А, тобто це просто студентський клуб типів, котрі, у котрих ЧСВ.
Це якщо ти можеш з багатої сім'ї. Що це ЧСВ?
А як українською?
У свій клуб вони
Почуття собственної важності.
брали тільки вихідців з американської аристократії, англосаксонського походження і протестантського віросповідання.
Конечно.
За чутками, в наші дні обов'язковою умовою вступу є лише те, що кандидат повинен бути лідером свого кампусу. Ти лідер кампусу свого?
І я таких називаю міні-гітлери. Такі. Такі міні...
<laughs> Демо-гітлери, блядь.
Барбі сайз гітлери. Демо гітлери, да.
<laughs> Добре, може їбанем швиденько.
Про гриби?
Та які гриби? Нам також, я розумію, що потрібне... Давай створимо таємне товариство.
Швиденько.
Швиденько.
Давай, швиденько. Давай, у нас є скільки? 15 хвилин ти казав?
Ну, може й менше. Таємне товариство.
Давай на 10 заведуть.
Будильничок на 10 хвилиночок. Таємне товариство, наше собственне, да?
Так.
Ну, по-перше, наше таємне товариство повинно носити вельветові піджаки.
Ти не з того починаєш, блядь.
Як це?
Назва яка?
Язва? Язва.
<laughs> Язва, блядь.
Вот, це само вирвалось.
Таємне товариство Язва? <laughs> Це що, ми будемо збиратися?
Це така організація, яка зсередини пожирає сама себе, виходить, да.
Сама себе, блядь.
От. Зсередини пожирає те, що її оточує.
Має бути гарно. Ну тоді давай назвемо таємне товариство Змія, яка їсть свій хвіст.
Уроборос.
<laughs> Що це?
Це змія, яка їсть свій хвіст.
Уроборос?
Да.
Хахуєть, мені подобається. Уроборос.
Уроборос. Ми таємна організація Уроборос.
Уроборос. Де наша штаб-квартира?
<laughs> Ну, як ти думаєш?
Це має бути таємне місце.
Таємне місце.
Яка в нас тут адреса? Срібноскільське 1Е, да?
Да, приходьте, пазл, до речі, квест комнати.
Наша таємна організація Уроборос. Ніхто не може знайти нашу квартиру на Срібноскільській 1Е.
Шановні глядачі, ми вирішили
Ми тут подумали і вирішили, що наступний випуск ми присвятимо тому, що ми будемо детально розробляти нашу таємну організацію Уроборос, до якої ви всі можете приєднатися.
свою собственну.
Мерч, печатки, знаки, всі ці діла. А цей випуск ми закінчуємо. Сподіваємося, що вам сподобалося. Ставте лайки, не забувайте донатити, підписуйтесь, поширюйте, розповідайте.
Підписуйтесь на наш контент друзям своїм та батькам.
Так, і хай буде вам щастя. Це було серйозне шоу, це був Борода.
А це був Макс.
Супер, круто, вау, ми вас любимо, цілуємо. До наступних зустрічей.
Не так.
<laughs>